Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Дійшла черга вже до лаванди. І сьогодні я буду займатися лавандою. Шадусік, ти вже чекаєш мене, да? Ось цей рядочок мені потрібно обрізати. Там я вже почала, обрізала. Зараз вам покажу, як я обрізала. Вчора обрізала модрину. Ось так у мене вийшло. Ну, а лаванду ось так я обрізала. Минулого року я обрізала її геть до землі, і вона добре, навіть два роки поспіль я так робила, і вона добре нарощує кущик. Зате вона росте тут вже, мабуть, років шість, і вона завжди така от виглядає, нібито її тільки посадили два роки тому. Почну обрізку от з цього кущика. Не пам'ятаю, який це сорт. Тут через один біла і блакитна така темна. Цей кущик, бачите, як розвалився весь. Тут шада, мабуть, не один раз на нього скакала. Тут в неї тропа якраз проходить. І тому я його буду обрізати дуже-дуже коротко, для того, щоб він наростив вже рівненький мені. Прямо от якомога коротше, майже до землі. Зараз я так спочатку почікаю, а потім буду рівняти його. І треба захистити, потім щось тут біля неї втикнути, встромити в землю, щоб вона відновила свої гілочки і пішла вже рівненько мені наростати. Якщо залишити так і обрізати довго, зробити більш довго, то вона буде розвалюватися і серед, серединка буде така негарна, пуста. Тому краще, не жаліючи, одразу обрізати і відновити. Вона молоденька, це третій рік вона тут росте з корінчиком.
Ну, ось так вийшло. Зараз подивимось з вами, чи є там щось всередині. Так, ондой, я бачу, є зелененькі всередині. І вона піде відновлюватись, тому я прямо отак пообрізаю ще її оці гілочки коротенько. І вже буду слідкувати так, щоб шада тут не збила. Я загородку поставлю від неї, і щоб вона добре мені відновилася. Все, з цим начебто вже закінчила. Ну і тепер ось ці, бачите? Ці можна не обрізати так коротко. І я буду робити оцими ножицями. Ось так вони виглядають. Я вже не раз показувала їх. Це гардена, і вони, мабуть, вже років більше вісьми, дев'ять. І я ще жодного разу не міняла тут ні акумулятор, ні саму оцю пилку, ну, ножиці оці леза не міняла. Стриже гарно. Так, щоб не обрізати нарциси випадково, то краще я біля них секатором обріжу. Взагалі-то краще обрізати секатором, тому що тут ви бачите, звідки, де бруньочки гарні. Ну і зріз краще. Ножиці, все ж таки, це ножиці електричні, і вони все одно десь можуть жуванути трошки. Це таке.
Секатором це виходить більш охайно, але якщо у вас більше десяти кущів, то ви так не будете гратися. Та навіть більше п'яти. Це довго. Тому ножиці, вони дуже-дуже допомагають це робити швидко. Все. Ось так виглядає кущик зараз, бачите, такий охайний, кругленький. Він дуже швидко буде наростати і заквітує, за це можна не переживати. Так, і що я тут хочу зробити? І ось тут отакий домик є, хатинка кума мені зробила. І я отут струмлю в землю, щоб шада, ну, принаймні, вона буде перепригувати і не буде наступати саме на кущик, не буде його лапою ламати. Тут в мене цілий мікрорайончик такий з хатинок. Ну, ось ще один з вами обріжу. Ну, такі великі, товсті гілки вона не бере. Але більш щось, щось, мабуть, потрібно вже міняти лезо. Ну, ось, бачите, дев'ять років тільки повихвалялась, а бачу, що вона вже не дуже гарно обрізає. Або заточити, спробувати, може і вийде добре, або поміняти. Думаю, заточити можна. Але бачу, що вони навіть вже і трохи стерлися, начебто. Ну, добре, нічого страшного, буду обрізати секатором. Можна ще спробувати ножицями А Р С, які я купила для кущів. Але це неможливо робити з телефоном у руках. Тому я покладу і, може, спробую так, щоб показати вам, вийде чи не вийде.
Все одно лаванду можна отак обрізати, ну, два-три роки, може чотири, але навряд чи. А потім все одно її потрібно обрізати коротко, для того, щоб вона відновилась. Якщо її обрізати, довгу обрізку робити, вона постаріє швидко і буде розвалюватися, і врешті-решт вона засохне. Ну так, не дуже я і дивлюсь, де ті бруньки, куди вони виходять. Ці верхні можна трошки довші робити, ну, як кулею, так. А оці коротші, тому що вони, якщо будуть довгі, вони одразу будуть лягати на ґрунт. Деякі, якщо сухі, ось, бачите, вона суха гілочка. Обрізати до живого. Що досі я тебе бачу, але дуже-дуже зайнята. Ні-ні-ні, не чіпай, не чіпай, ні, ні, Шада. Перестань. Я ж з телефоном. Давай. Давай, морда. Давай, вушко. Давай вушко своє. Давай. А покажи мені очі. Подивись на мене, Шад. Ну, подивись на мене. Шад, подивись на мене. Давай, подивись. Давай, покажи нам очі свої. Давай. Не хочеш, все, тікай. Ну, все, начебто вирівняла. Я так до землі зараз доріжусь. Мені тільки у перукарні працювати. Всі б виходили гладенькі під ноль. Хочеться, щоб воно було рівненько.
Все, не буду чіпати більше. Вистачить. Все, я буду далі обрізати, а потім покажу, як вийде. Ну, Шаді тут буде вільно ходити. Вона ж, звісно, не впустить цей момент. Да, Шадусік? Шадуся поряд. Інструмент поряд і Шадуся обов'язково. Да, Шадуся? Ось так в мене вийшло в рядочок. Тут з цього боку теж є трошки лавандочки. Її не видно зараз, але якраз відквітують тюльпанчики, і там гіацинти, і підніметься лаванда, прикриє все це. Все, дорогі мої, дякую вам всім за підтримку мого каналу. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, репости і перегляди, і ваші поради. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим славним воїнам, Божого захисту їм і скорішої перемоги Україні, і щоб вони всі повернулись додому живими і неушкодженими. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!